Вітаю вас на UA:Суми. В ефірі випуск новин. Працівник, який травмувався вибухом газового балону у Бурині, отримав двадцять відсотків опіків тіла і знаходиться у місцевій лікарні. Про це повідомила речниця Нацполіції Сумщини Ельвіра Біганова.
Даний балон був залишений робітниками в квартирі з вечора після встановлення натяжної стелі. На момент скоєння вибуху в квартирі знаходився господар та два працівники, які повинні були продовжити ремонтні роботи. Від вибуху дуже постраждав один з працівників.
Два поступивших потерпілих хворих, один хворий в важкому стані можна вважати, тому що є опіковий шок, шок, площадь опіків двадцять п'ять процентів. Половину з них поверхневі, глибоких шістдесят вісім процентів, ну це процент глибоких небагатий. Перев'язки їм першому хворому зроблено, значить інфузійна терапія. Хворий по телефону консультований з обласним комбустіологом. Необхідності зараз визові санавіації, оскільки транспортировка на даний час його неможлива, значить лікування вирішено проводить Буринський Ц Р Л. Другий хворий вполне в, в, ну, в задов-, можна вважати в задовільному стані.
Вибух стався сьогодні опівдні в одному з житлових будинків міста. Зараз ви можете бачити, які пошкодження він отримав. Наразі там працює моя колега Марина Селегень. Подробиці подій у наших наступних випусках новин. Через пункт пропуску Юнаківка станом на п'ятнадцяту годину до України потрапили двадцять громадян Російської Федерації. Серед них були десять чоловіків, одного з них не пустили, адже людина не змогла пояснити мету свого приїзду. Як повідомив речник Сумського прикордонного загону Роман Ткач, із моменту запровадження в Україні воєнного стану потік громадян із сусідньої держави зменшився вчетверо. Наразі вони не отримували додаткових вказівок щодо заборони на в'їзд громадян Р Ф певного віку. За інформацією голови Державної прикордонної служби України Петра Цигикала, на період воєнного стану вони закривають в'їзд на територію України громадян Р Ф віком від шістнадцяти до шістдесяти років. Виняток – гуманітарні цілі візитів.
На сьогодні обмежено в'їзд іноземців. Перш за все, це громадян Російської Федерації. Здійснюється непропуск громадян Російської Федерації віком від шістнадцяти до шістдесяти років, це осіб чоловічої статі. Що стосується громадян України, ніяких обмежень відповідно не існує. У разі виникнення обстановки гуманітарного характеру пропуск громадян Російської Федерації, які їдуть, наприклад, там, на похорони чи з якимось іншою гуманітарною метою, ми пропускаємо.
Протяжність україно-російського кордону у межах Сумської області п'ятсот шістдесят два з половиною кілометри. Сумщина межує з Брянською, Курською та Білгородською областями Російської Федерації. У Зарічному суді Сум слухали сусідку чоловіка, якого обвинувачують у підриві квартири на Лушпи п'ятдесят два. На засіданні вона в якості свідка. Ця жінка Ольга Ярмак, мешканка квартири на першому поверсі, що знаходиться напроти квартири обвинуваченого.
Обоє дверей у мене було вибитих. В шафі купе у мене теж повибивані двері, кирпичі валялися у мене в квартирі. У кімнаті обої в мене тріснули. Вони переїхали з дівчиною, жили, потім я узнала, що вони розписалися, що вони як чоловік і дружина. Ну, жили вони тихо, спокійно, нічого я не можу на них сказати. Ну, а коли уїхала від нього жінка, він зовсім друга людина стала. Я неоднократно бачила, він на лавці спав п'яний.
В цей день, а саме дев'ятого нуль першого або за декілька днів до події, якісь крики, шуми з квартири Луговського ви чули?
Да, чула сьомого числа. Чула, кричала дівчина з його квартири. Я бачила, що він приходив з дівчиною сьомого числа.
Це коли було? сьомого числа? сьомого якого?
сьомого нуль першого, це який, сімнадцятий рік. Да.
дві тисячі сімнадцятого року.
Да. Ну, були такі крики, не знаю, що вона кричала. Ну, я б сказала, що от як людину били б, вона б там щось, от такі звуки вона б іздавала б.
А що саме дівчина кричала?
Вона, ну, от не трогай мене, ну, ну так, от так, от такі слова вона кричала.
Наступне судове засідання призначили на десяте січня. Тоді мають слухати ще одного свідка. Нагадаю, йдеться про події дев'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року в дев'ятиповерхівці на проспекті Лушпи п'ятдесят два. Тоді в помешканні двадцятишестирічного чоловіка на першому поверсі через вибух у будинку повилітали шибки до шостого поверху. Якщо вину обвинуваченого доведуть, то за статтею «Умисне пошкодження майна» йому загрожує до десяти років позбавлення волі. У Сумах в історичній частині міста відновлюють будівництво. Напроти Спасо-Преображенського собору планують звести торговельно-розважальний комплекс. Мешканець сусіднього будинку Володимир Шкіря проти. Каже, у забудовника немає відповідних документів. Детальніше далі у сюжеті.
Володимир Шкіря проживає у цьому будинку. Його вікно виходить на будівельний майданчик. Каже, проти забудови, бо вона знаходиться в історичній зоні та руйнує його будинок.
Еще в восьмому році вони розібрали стіну в незаконний спосіб, ага, убрали фундаменти теж в незаконний спосіб. Дом висить над обривом. Там два дома висить, тридцять вісім і тридцять вісім Б. Вони можуть не сьогодні, завтра просто упасть і будуть жертви. Э, Вторая, по нормам Д Б М у нас есть окно, мы его через суд узаконили. С- с- Считается самовільне будівництво, но он закон является власністю. Надо по нормам Д Б триста шістдесят дев'яносто два отступить э, п'ятнадцять метров от строительства. Зацікавленості ніякої нема, пусть э, застройщик приведе свою документацію в відповідне русло.
А це Леонід Ніколаєнко, він представник забудовника.
Окно. Получил э, незаконно решение. Інспекція Д Б Н можете, ну, е, Сумської області, дозвіл на виконання будівельних робіт. От. Він був надатий з дві тисячі дванадцятого року, о, потім на- його <clears throat> неправомірними мірами запретили і обратно його поновили у дві тисячі вісімнадцятому році. Зараз іде прибиральне- прибирання мусора. От, як ви бачите, виїжджали машини, які е, вирубували ветки, тому що заросло вже, поновлюється забор, поновлюються заїзди. От. І в дальнейшем буде происходить стройка.
Шість років тому Державна архітектурно-будівельна інспекція скасувала дозвіл на будівництво на цій ділянці. Зробили це за результатами позапланової перевірки, яку провели. Підрядник оскаржив таке рішення інспекції у суді.
На підставі даних рішень ми звернулися в ДАБІ, Державну архітектурно-будівельну інспекцію України, е, з питанням щодо можливості подальших е, е, дій щодо подовження е, забудови на даному, е, на даній земельній ділянці. Е, ДАБІ нам надало відповідь, що е, на підставі е, рішень першої інстанції та апеляційного е, ДАБІ поновлює реєстрацію дозволу, який був скасований. Тобто де юре забудовник має право виконувати будівельні роботи.
Будівництво за цим парканом триває одинадцять років. Тут будують торгівельно-розважальний комплекс. По завершенню будівництва він має мати ось такий вигляд. Зводять будівлю в історичному центрі Сум.
Червоним зазначено історичний ареал, охоронна зона. Центральної частини, собственно говоря, де ось знаходиться даний будівельний майданчик, в цій зоні є режим забудови, тобто особливості певні. Відповідно до пояснювальної записки складової частини цього історико-опорного плану, в охоронній зоні Центральної частини міста заборонено взагалі будь-яке будівництво. Але якщо дозвіл був раніше наданий, то в принципі ж закон обратної сили не має.
У дві тисячі п'ятнадцятому році міська рада підписала договір оренди цієї ділянки на п'ять років. Марина Селегінь, Сергій Мілевський та Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Замовником будівельних робіт є товариство з обмеженою відповідальністю «Адамант Суми», підрядник – товариство з обмеженою відповідальністю «Роад Констракшн». Нагадаю, будівництво на Воскресенській розпочалося у дві тисячі сьомому році. Наступний випуск новин дивіться о дев'ятнадцятій годині, тоді й побачимось.